Вітаємо усіх, хто сьогодні дивиться нашу онлайн-трансляцію в обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. У межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом сьогодні ми запросили завідувачку відділення для профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом обласний медичний спеціалізованого центру Житомирської обласної ради Олену Петрівну Варваровську. Доброго дня, вітаємо в нашій бібліотеці.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи змінилася ситуація з СНІДом за останні роки? Чи е, є такий якийсь спад, люди не хворіють, статистики такої немає, дасть Бог уже. Чи все-таки змінилася якась ситуація?
Ну, що я хочу сказати в цілому? Враховуючи ковід, який був перед повномасштабним вторгненням, у нас питання ВІЛ-інфекції дещо не стоїть так гостро, як стоять ті проблеми нашого сьогодення. ВІЛ-інфекція не зникла, вона є, є пацієнти. Да, статистика дещо зменшилась, але нас сьогодні турбує те, що збільшується кількість наших пацієнтів з продвинутою стадією ВІЛ-інфекції. п'ятдесят відсотків від вперше зареєстрованих – це йдуть пацієнти, які вже мають продвинуту третю, четверту стадію ВІЛ-інфекції на сьогодні.
Скажіть, будь ласка, а що таке ВІЛ-інфекція і в чому різниця між ВІЛ і СНІД?
Ну, ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, яке викликане вірусом імунодефіциту людини. І ВІЛ-інфекція – це широке поняття. ВІЛ-інфекція у пацієнта може протікати, якщо імунітет його сильний, він може протікати безсимптомно декілька років. А СНІД – це вже є кінцева стадія ВІЛ-інфекції, це коли вже на фоні ВІЛ-інфекції розвивається, доєднується опортуністичне, опортуністичне захворювання.
Це вже як наслідок ВІЛ, так, СНІД?
Як правило, у наших пацієнтів з ВІЛ-інфекцією паралельно йде туберкульоз, пневмоцистна пневмонія, криптококові менінгіти. Отакі опортуністи, які є для наших пацієнтів характерні.
Ви сказали, що ВІЛ, що ситуація з ковід дев'ятнадцять вплинула на ВІЛ. Це суттєво саме по місту Житомиру чи ні?
Ні, по місту Житомиру не суттєво вплинули, у наші пацієнти були, виявляли ми нових пацієнтів. Якщо говорити, ну, на рівні України щоденно йде виявлення в районі двадцяти двох випадків нового. У нас в області щомісячно ми реєструємо від двадцяти до тридцяти трьох випадків, нових випадків. Тобто, що зникла епідемія ВІЛ, що зникли пацієнти з ВІЛ-інфекцією, сьогодні говорити не варто.
А що станеться, якщо не лікуватися? От людина знає, що ВІЛ, але, можливо, багато хтось звертається зразу до спеціалізованих центрів, лікується, а дехто просто, ну, не лікується. Що буде з такою людиною? І термін Скільки часу в неї є на те, щоб вижити або все-таки одуматися, що потрібно лікуватися?
Як я вже говорила, що ВІЛ-інфекція має, може бути протікати безсимптомно. І людині дуже важко, ну, сприйняти цей статус, саме ВІЛ-інфекції, коли вона зовні здорова, а внутрі вона інфікована є. І такі люди бувають, отримують позитивний результат, і вони на декілька років можуть пропасти з-під медичного нагляду. Але на сьогоднішній день, чим скоріше ми виявимо, чим скоріше ми призначимо специфічне наше лікування, тим довше і якісніше буде життя нашого пацієнта. Тому сьогодні поставлена задача і стоїть передусім таке завдання, що як більше мога охопити тесту-, наданням послуг тестування на ВІЛ людей, своєчасно виявити людей з новими випадками, довести їх до медичного нагляду, призначити лікування, і тоді людина буде вести здоровий спосіб життя.
Скажіть, будь ласка, ви сказали тестування. Де можна протестуватися? І чи це, чи це безкоштовно, чи за це потрібно платити кошти?
Сьогодні тестування на ВІЛ-інфекцію можна розпочинати з сімейного лікаря. У сімейного лікаря в нашій області створені всі умови, вони мають сьогодні швидкі, забезпечені швидкими тестами, і будь-який, хто звернеться до них за медичною допомогою, зокрема і за отриманням послуги з тестування на ВІЛ, може пройти там це тестування.
А це тестування є ем, таємним, чи, звичайно, якщо лікар тестує, то чи це десь в статистиці воно подається, що яку кількість людей протестовано протягом, протягом дня?
Е, ну, е, Статистика, да, є накази, затверджені Міністерством охорони здоров'я, де збирається статистична звітність про кількість наданих послуг з тестування на ВІЛ, про кількість виявлених нових випадків. Воно має статистично обліковуватися, але це дані не персоніфіковані, це просто статистичні дані. А взагалі інформація про результат тестування, як і будь-який результат будь-якого обстеження, ця інформація є конфіденційна, і вона лише є між лікарем і пацієнтом.
Скажіть, будь ласка, як передається ВІЛ-СНІД? Тому що дуже багато міфів, що ВІЛ передається через поручні або коли ти за руку людину береш. Все таке. Як передається ВІЛ-СНІД?
Да, ну, дивіться, основні шляхи, основні шляхи передачі ВІЛ-інфекції – це є статеві, це є безладні статеві стосунки, це є статеві стосунки чоловіки, секс з чоловіками, е, вертикальний шлях – це буде від матері до дитини, у випадку, якщо жінка е, вигодовує груддю дитину і не виконує ті рекомендації, які їй назначає фаховий спеціаліст.
Шляхи передачі.
Ну і парентеральний – це при введенні внутривенно наркотиків, ін'єкційних наркотиків. Ну, основні групи ризику у нас, це ключові групи ризику розповсюдження інфекції, це є люди, які вживають ін'єк... наркотики ін'єкційно, ну, чоловіки, які мають секс з чоловіками, ну і секс-працівники. Це наші, в нашій області найбільше рівні інфікованості саме серед цих ключових груп.
Дуже багато матерів, які В принципі, завагітніли. Стоїть таке питання, чи обов'язково здача тесту на ВІЛ перед тим, як завагітніти? Раніше ми знаємо, що такий тест робили, а чи зараз такий тест є обов'язковим під час вагітності чи перед вагітністю?
Ну, дивіться, у нас, у нас обов'язкового тестування на ВІЛ як такого на законодавчому рівні немає. Але є рекомендоване і є, ну, доказово, що вагітна вона проводить тестування на ВІЛ-інфекцію при взятті в жіночій, при ставанні на облік в жіночій консультації. Це іде тестування на ВІЛ в першій половині вагітності, в другій половині вагітності і при потребі, коли вже перед народженням в пологовому будинку. А на сьогоднішній день наші жіночі консультації, які здійснюють спостереження за вагітними, забезпечені швидкими тестами, і вагітна, яка стає на облік до дванадцяти тижнів, має можливість протестуватися там безпосередньо на місці в жіночій консультації. А в цілому жіночі консультації набирають кров вагітних і скеровують до нас її, ми проводимо тестування вагітних інструментальними методами, імуноферментний аналіз проводимо вагітним.
Скажіть, будь ласка, лікування на ВІЛ-інфекцію це безкоштовно, чи все-таки це потрібно платити за це кошти? Якщо людина вже, звичайно, дізналася хвора, що робити?
Ну, на... <clears throat> На сьогодні лікування ВІЛ-інфекції є безкоштовне. В нашій області лікуванням на ВІЛ-інфекцію займається на сьогодні шість закладів. Безпосередньо наш заклад відділення ВІЛ для профілактики боротьби з ВІЛ-інфекцією, Бердичівська міська лікарня, там лікар-інфекціоніст також назначає лікування, Звягельська багатопрофільна лікарня, Коростенська міська лікарня, Малинська міська лікарня. І з липня двадцять п'ятого року доєднався Чуднівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Він також надає, там на сьогоднішній день три пацієнта, але три пацієнта, їм не потрібно їхати в Житомир, не потрібно їхати де-інде, вони безпосередньо на місці у сімейного лікаря на сьогодні можуть отримати таке лікування.
А які діють в Україні програми по допомозі в лікуванні ВІЛ-СНІДу? Чи є такі програми? Наскільки ми знаємо, раніше були, а чи на даний час, оскільки зараз війна, можливо, фінансування інше, чи що за програми, чи є вони?
Ні, ну дивіться, сьогодні ми працюємо в рамках пакету медичних гарантій. І заклади підписують напряму договір по наданню допомоги лабораторний супровід лікування пацієнтів з ВІЛ-інфекцією. Якщо говорити про, про програми, то на сьогодні у нас є програми по догляду та підтримці цих людей, які реалізуються, інші профілактичні програми, які реалізуються на сьогодні соціальними працівниками неурядових організацій. Це супровід пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, це допомога в сприйнятті статусу свого, це робота по прихильності, по формуванню, це соціальні працівники неурядових організацій допомагають державному сектору утримати в лікуванні, доведенні до лікування таких пацієнтів.
Всі ми розуміємо, що ВІЛ – це не реальність, це ж наше життя. І ми повинні розуміти, що знайомі наші, можливо, друзі, які не кажуть, можуть бути хворі на СНІД. Не потрібно осуджати, осуджувати їх. Потрібно підтримувати, якщо ми дізнаємося, і сприйняти цю реальність, яка є на зараз, на даний час. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є для нас така зараз цікава інформація. Ми знаємо, що ви нещодавно, ось ви були на тренінгу, розкажете нам щось новеньке про що це був за тренінг.
Так.
Безпосередньо він цей тренінг, я знаю, стосується нашої теми сьогодні.
Так. Да, да. Ну, я була тренером, коли ми навчали наших сімейних лікарів ведення випадку ВІЛ-інфекції. Ну, що хочу сказати, в нашій області з двадцять, з грудня двадцять третього року впроваджуються заходи проекту Річ дев'яносто п'ять. Проект Річ дев'яносто п'ять підтримується американським президентом. Це є проект, який направлений тестування на ВІЛ за ініціативи медичного працівника. В нашій області цей проект реалізується на базі шістнадцяти закладів проекту. Із них вісім закладів – це наша первинка. І от з часом основна мета яка йде? Щоб первинно сімейний лікар займався веденням випадку ВІЛ-інфекції, тобто децентралізація послуг на первинний рівень. Ми навчали наших лікарів, як розмовляти з пацієнтом, якого виявили ВІЛ, як правильно тестувати, як правильно інтерпретувати той результат тесту, який ви на сьогодні отримали.
Ви були тренером, так?
Так, я була тренером, да. Ми розказували про міфи і правду, що стосується саме питань, питань ВІЛ-інфекції. От шляхи передачі ми обговорювали з ними, розбирали ситуаційні задачі, які от можуть бути в, в побуті.
Скажіть, будь ласка, чи зверніться до нашої молоді сьогодні, до всіх, хто буде переглядати і зараз дивиться нашу онлайн-трансляцію з побажаннями, чи, можливо, якимось закликом.
Ну, єдине бажання, якщо була ризикова поведінка, ви маєте звернутися до спеціалістів, отримати консультацію і, ну, не ходити і не хвилюватися, а звернутися в ці місця, де вам нададуть кваліфіковану медичну допомогу або консультативну допомогу. Тому що є ситуації такі, коли відбулася якась ризикова та чи певна поведінка, і ми ходимо і хвилюємося, а мені там щось десь болить, а в мене там щось якась висипочка, а може йти кудись, а може піде, а може пройде. Чесно звертайтеся, вам нададуть кваліфіковану допомогу, і ми зможемо попередити отой СНІД, оту кінцеву стадію нашої ВІЛ-інфекції, і будемо жити щасливо і довго.
Безпосередньо хотілося б звернутися до молоді. Ми всі молоді, особливо е, наша сучасна молодь, всі пізнаєте світ, реальність і себе. Але не боятися, якщо такі негаразди виникли життєві, не боятися звернутися до дорослих, безпосередньо до кваліфікованих спеціалістів, які допоможуть вирішити різні життєві ситуації, а особливо, якщо стосується питання ВІЛ-СНІДу.
Питань ВІЛ.
Якщо бажаєте не йти до лікаря, але хочете дізнатися більше про ВІЛ-СНІД, і, можливо, зараз, оскільки світло в нас вимикають часто, немає такої можливості зайти в інтернет, почитати, приходьте до бібліотеки. Наша бібліотека для дітей та юнацтва завжди надасть допомогу, оскільки має дуже багато підручників з інформацією про ВІЛ-СНІД, що це за хвороба, як лікувати, як передається ВІЛ-інфекція, а також про те, куди потрібно звернутися в разі, якщо виявили ВІЛ-СНІД. Звертайтеся, ми з радістю надамо інформацію і допоможемо, куди потрібно звернутися. Дякуємо, Олена Петрівна, що виділили для нас сьогодні хвилинку, прийшли до нас в бібліотеку. Ми кожного року, наша бібліотека піднімає питання ВІЛ-СНІДу. Проводимо різноманітні зустрічі, заходи з підлітками, дорослими, і молоддю, і дітьми. Але дуже сподіваємося, що в майбутньому, звичайно, такої проблеми не буде. Хоча статистика не міняється, хворі є. Будемо намагатися надалі піднімати цікаві теми. Дякуємо усім, хто сьогодні нас дивився і буде ще в майбутньому переглядати. Олена Петрівна, дуже дякуємо за зустріч.
Дякую, да, дякую вам, що ви зосереджуєтесь на такому питанні глобальному. І враховуючи, що сьогодні іде війна, і після закінчення війни ті травми, які там є, ми ще просто не, не знаємо, що нас може чекати. Тому це питання досить актуально і воно нікуди не зникає. Тому молодь запрошуємо тестуватися, отримувати профілактику при потребі і цікавитися цією темою. Дякую.
Дякуємо всім.